Всім привіт, це канал Рівненський Вівк. Це наш хутір, про який я зазвичай розповідаю. А це наша німецька вівчарка Жасмінка. Жасмінка, іди сюди. Вона зараз шукає горіхи, бачите. Так, ми колишні міські жителі та тільки четвертий рік живемо на власному хуторі. Зараз грудень місяць, треба ще встигнути зняти багато-багато відео перед тим, як почнуться свята. Так, на нашому каналі я розповідаю про зовсім прості речі, де береться вода, де зберігати продукти, як опалювати взимку будинок та де зберігати дрова. А ще я трішечки шкутильгаю, тому що в мене травма ноги, але це не відміняє того факту, що треба знімати відео для вас. В нас багато тварин. Ось це диванний пес Ророша. Ви бачите, в нас дійсно багато тварин. Це Нюню. А це мій Стьопка, Степан. Тепліше, знаєте. Стає прохолодно, хочеш не хочеш, треба буде грубку розпалювати. Ось цю грубку сюди закинути дрова та розпалювати. Розпалювати. Це лялька. Так, зараз собі кави зроблю. Розповідаєш, Стьоп. Стьопа. Саме про цей хутір я розповідаю вам. Ось такий в нас є хутір. Жасмінка, я не можу швидко бігати, ти ж розумієш. А ще в нас є бджоли, вони зимують. Саме про наш хутір більш детально я розповідаю на YouTube каналі Рівненський Вівк, широкоформатні відео. Підписуйтесь на канал Рівненський Вівк. Вівк.